Вони не знають, що, наприклад, в минулому році з Росії було вкраденого українського зерна завезено в Польщу в п'ять разів більше, ніж з України. Вони не розуміють того, що е, е, це зерно, яке завозиться, воно ж завозиться для когось. І не купують його фер... в польського рольника не українці, його не купують його колеги-поляки, то зерно. Плюс те, що ми побачили, коли були великі страйки у Варшаві, що на кожній заправці стоїть два-три величезних неоплана автобуса, нових, повних цих умовних страйкарів, поляків, у яких є уніформа, у яких є е, безкоштовне харчування, радіозв'язок, є ці автобуси, є транспаранти всі однакові. І виникає питання, хто ці люди, за чий рахунок ви виїхали, і хто ці люди, які вами керують, і чому це робиться.